Поки триває літо, працівники комунального житлово-експлуатаційного підприємства номер чотири у Горішніх Плавнях приводять до ладу житлові будинки, ремонтують під'їзди, сміттєкамери та закладають шви у будинках.
Щодня кипить робота у комунальників Горішніх Плавнів. За останній період фахівці комунального житлово-експлуатаційного підприємства номер чотири виконали низку важливих робіт. У будинку номер сімдесят п'ять на вулиці Добровольського триває оновлення сміттєзбірної камери. Йде заміна бункерів, встановлюють нові двері та виконують косметичний ремонт. Це лише один із восьми об'єктів, що цьогоріч оновлюється за кошти міського бюджету.
Ми плануємо в цьому місяці закінчити ці роботи. Тобто, як би, двері вже стоять, бункера, які, ну, під заміну, вони вже виготовлені, тобто вони вже закуплені, виготовлені. Єдине, ну, зробити косметичні ремонти в самих мусорокамерах.
Такі ж зміни відбулися і за іншими адресами. Добровольського дев'яносто один облаштували три сміттєкамери та дві на Добровольського вісімдесят сім. Особливу увагу цього року комунальники приділили й місцям руху для зручності маломобільних людей.
Ми виконали чотири пандуса для інвалідів, це Героїв Дніпра шістдесят чотири, виконали вже роботи. І Героїв Дніпра вісімдесят три, перший під'їзд, викон... в принципі, вже на дев'яносто п'ять відсотків роботи виконані. Тобто вже сам, сам пандус стоїть, залишилися косметичні роботи. Там, я думаю, на слідчій неділі ми вже закінчимо. А і Конституція сорок два, перший під'їзд, там теж пандус, ну там такий откидний пандус, невеликий.
Відновлюють і ті приміщення, що постраждали внаслідок надзвичайних ситуацій.
Пожар був по тридцять сьомому будинку. Це тільки ми зробили ремонт, там ще неділі не пройшло і почався там пожар. Тобто, теж благодаря міському бюджету виділили кошти і виконали.
Також фахівці комунального підприємства готують житлові будинки до опалювального сезону.
На даний момент підготували з п'ятдесяти восьми домів наших сорок три дома підготували до опалювального сезону вже. Тобто це повністю ми закрили е, місто. Це сорок три дома в мене місто і тринадцять будинків в Золотниші. То на, на понеділок плануємо ті тринадцять домов теж передати. Вже підписані паспорта готовності.
Як повідомив Юрій Прокопенко, ремонтна бригада вже приступила до закладання швів у будинках. Деяка частина заявок вже виконана. Наразі йде ремонт у під'їзді будинку номер шістдесят два на проспекті Героїв Дніпра. Також було виконано ремонтні роботи за адресами вулиця Добровольського, тридцять сім, Конституції сорок два і перший під'їзд будинку номер шістдесят один на проспекті Героїв Дніпра.